Дитячі уги першого сорту, вага п'ятнадцять кілограм, ціна буде п'ять євро за один кілограм. Тут у нас на столі вони вже є розкладені, ось так вони всі виглядають. І зараз будемо дивитися поближче кожну пару. Перші будуть ось такі, це все чистий перший сорт. Ось такі оригінальні уг. Тут всюди йде суто оригінал. Ось такі теплесенькі. Так, ось такі. Тут єдине, що важко знайти їх розмір, але, в принципі, вони всі йдуть в різних розмірах, як і все наше взуття з Euromania. Далі, ось такі також будуть укорочені. Як бачите, вони всі йдуть дуже-дуже теплесенькі. Ще одні ось такі дитячі, теж гарна моделька. І всі вони йдуть оригінальні. Далі буде ось така рожевенька моделька. Гарна підошва, чистесенька. Ось такі, це треба чуть-чуть почистити. Але ціна на них йде класна. Ось такі йдуть також високі угики. Далі будуть ось такі чорненькі, вони дуже легесенькі. Ці, до речі, не оригінальні попались. Суто такі угики. Ось такі. Це вже йде у нас оригінал. Малесенькі. Як бачите, розміри йдуть доволі різні-різні. Як суто малесенькі-малесенькі, так ідуть і більш такі вже підліткові. Ось такі класні модельки. Далі будуть ось такі малесенькі-малесенькі, також оригінальні. Оці дуже класні. Єдине, що їх ось тут треба чуть-чуть, не знаю, чи відмити, чи відчистити. Тут ще навіть знизу є якась етикеточка. Далі. Ось така буде моделька. Теж класні. Оригінал. Хоп. Далі. Ще одні, дивіться, які гарні дівчачі, дівчачі. Ось такі. Дуже важко, чесно, знайти вам розмір, щоб сказати. Але я думаю, хто купляє оптом, розмір вже собі подивитись самі. Далі. Ось такі сіренькі також будуть. Теж підошва в гарному стані. Так. Ще одна моделька укорочених. До речі, у нас іде тут в коробочці п'ятнадцять кілограм, ціна п'ять євро за один кілограм. І що я вам хотіла сказати, що тут іде двадцять вісім штук є. Спеціально порахували вам перед тим, як знімати відео, їх є двадцять вісім тут. І низенькі, і високі, як бачите, ну вони всі йдуть досить теплесенькі. Так буду тут уже складати.
Хоп. Ось така моделька. Класна така хамелеончиком іде, теж оригінальні уги. Не оригінальні тільки одні були. Суто звичайні уги. Дивіться, які класні. Малюпусики. Оці дуже класні. Теж оригінал. Ось ці гарненькі. Всі дуже прикольно виглядають. Класні. І дуже теплесенькі. Єдине, що треба далеко тягнутись. Оці класні. Єдине, що ось тут чуть-чуть. Це можна просто замалювати. Ось такі. Клас. І сіренькі ось такі будуть. Це вже у нас іде передостання пара, також оригінальні. І останні будуть ось такі малесенькі. І все, ми розпакували з вами весь лотик. Це всі уги, що були в цій коробочці. Кому потрібні суто оригінальні уги, ну одна пара попалась не оригінальних. Якщо вам сподобався такий лотик, пишете нашому менеджеру у Viber, одному з наших менеджерів.